Всім привіт! Сьогодні я хотів би поговорити з вами на таку тему, скільки ж я заробив на кроликах за весь час. Займаємося ми кроликами вже десь 3 роки, вже й трохи отримали досвіду в їх утриманні. Але хотів би сьогодні я зняти вам таке відео, скільки ж заробив я на кроликах і чи взагалі заробив. Підрахунки я вам не точно скажу, так як записувати я нічого не записував, але приблизні цифри зумію сказати. Ну, коротше, на дорогу і на купівлю всіх кроликів пішло десь тисяч 6. Купили ми Каліфорнію, купляли і до цього, забувся, як ця порода називається. Фландер. І фландер, і строкач, і віденський блакитний, і французький баран. Ну, коротше, на ці всі породи і на дорогу десь пішло тисяч 6. І так само пішло на утримання кроликів десь так само тисяч 6. Вони вже десь зерна з'їли з 1,5 тони. Ну, коротше, десь тисяч 6 так само пішло зерна. Це за весь час. І того у нас виходить 12 тисяч. Кроликів, кролички привели десь штук. А, ще на вакцинації пішло десь 1000, так як ми не постійно вакцинували їх, 1000 десь пішло на вакцинацію. Ітого 13 тисяч. Кроликів десь штук 40-50 привели за весь цей час кролички. Але якісь у нас, я не знаю, чи проблемні кролики попадалися, чи що. Так як у мене є ще кролички такі, що не приводили навіть ні разу. Трошки протерти. Є такі кролички, що не приводили кроленят ні разу. І за цього такі і цифри. Ну, коротше, десь 40-50 кроликів кролички привели. Ні, привели більше, але зуміли продати ми десь стільки. Середня ціна десь гривень 300. Так як продавали і за дешевше, і за дорожче, ну середня ціна 300 гривень. І того у нас виходить, якщо 40-50 кроликів, це у нас виходить тисяч 13-15 заробили за весь час. І того у нас десь склав чистий прибуток тисяча, дві, три, десь так. Але ми ще не врахували того, що потрібно було зробити клітки також. Ну, що я вам можу сказати вже за весь цей час, як хорошо тримати. Ну, це все так хорошо тримати, продавати, це і молодняк продавати, і дорослих кроликів, і м'ясом продавати. Ну, коротше, всі можливі варіанти, на яких можна заробляти на кроликах, все. Якщо у вас буде все в асортименті, то на цьому можна нормально заробляти.
Ну, коротше, якщо ще врахувати клітки, то ще більше вийде, але чому я зараз не враховую, так як є зараз багато дорослих кроликів, ціна одного кролика десь буде гривень 800. Є у мене дорослих 10 штук. І ще плюс ось ці є кролики. Ну, коротше, якщо навіть взяти по 800 гривень 10 штук, це 8 тисяч. Тут, якщо їх всіх продати, то дам. Навіть і окупляться клітки, і ще й навіть буде прибуток. Але все одно, якщо взяти там 3 роки, кажеться, що це, ну так, кажеться, непогана сума, але як для 3 років, то це дуже, дуже мало. Якщо ви там підраховували, я також раніше считав, о, там можна нормально заробляти на цьому, на кроликах, але якщо так підрахувати, то це зовсім маленька сума. Але якщо будуть нормальні кролички, якщо буде нормальний збут, можна збувати, то можна на цьому непогано заробляти. Але я показую, як воно є насправді, що не все так просто, як здається, ці кролики то гинуть. Найбільша проблема у кроликів — це що вони дуже, дуже бояться всяких вірусів і від цього гинуть. Здуваються і гинуть. Тому ось така проблема. Ну і збут. Так само важко їх реалізувати. Також зараз у мене така проблема, що кролики не спаровуються. Навіть якщо кріль спаровує її, то кроличка все одно не запліднюється і не приводить кроленят. Зараз є багато кроличок і ні одна з них не покривається чомусь. Тому ось так. Але якщо нормально вивчити цю тему, то можна і на цьому заробляти. Але чим небезпечно тримати кроликів, тим, що все одно, як би за ними не доглядати, все одно будуть падіжі і навіть великі. Можуть там, якщо у вас там, наприклад, буде 200 кроликів, може з 200 кроликів остатись 20. Так що ось цим і погані кролики. Так, якщо для себе тримати, да. Непогано, там навіть дві кролички буде вам вистачати з головою. Дві кролички будуть, якщо нормальні кролички будуть приводити нормально, то буде все добре. Ну, ось такі у нас получилися цифри. Звісно, не такі, як хотілося б. Але що маємо, те маємо. Так що якось так. Але я поки що ще тримаю кроликів, ще поки хай побудуть. Далі буде видно. Чи варто їх тримати, чи ні, не знаю, але мені просто подобається за ними спостерігати. Ну, зараз як вони не приводять, то, звісно, погано. Але будемо надіятися, що ще приведуть і що ще будуть кроленятка.
Тому все, будемо завершувати відео. Трішки поговорили на таку тему, можливо, комусь було цікаво. Ну, на цьому все. Всім пока, до нових зустрічей.